Маленьке кроленятко і мамка їхня. До речі, непогано вони контактують по сусідству з нутріями. Подружилися. Ось для збагачення раціону, для, ну, для збагачення природного середовища, більше не раціону, а середовища, ось таке брівно поклали, бо зелень вже вони втрубили. Ось, ну і вже почали точити зуби наші бобри. З кроленятками воно граються. Нормально контактують. Бо у нас так декілька кроленяток, кроличка. І вони нормально собі контактують. Ось уже вечірні процедури приймають, бо нутрії у нас дуже чистоплотні тварини. Повечеряли, треба помити лапки, обмитися, вмитися. Тут у нас кроленятка бігають. Малеча така пушиста. Нутрії вже зі злості погризли брівно, те, що їм розмістили тут у вольєрі. Чекають, поки їм поставлять великий басейн, поки обходяться таким умивальничком. Чергу не дотримуються, хто вже залазить митися, хто тільки лапи помив, хто вмився, хто спинку потер собі он, хто як може. Хто ще підвечерює кашею. Ось даємо їм кашку. Ще залишки залишилися. Дуже не люблять такі звуки якісь незвичні, відразу ховаються. Нутрії такі полохливі, полохливі великі мишки, криски. <laughs> Великі полохливі гризунці. Зараз тільки почують, що небезпеки нема, почнуть вилазити. Дехто не зважає на небезпеку, продовжує купатися. Тобто ось перевірили таке сусідство з кроленятами, з кролями. То нормально, нутрії нормально з ними контактують, ніхто нікого не ображає. Ось такий собі симбіоз вийшов. Кролики із нутріями. Таке взаємовигідне співіснування. Коли кроликам якісь смаколики попадають, то нутрії собі беруть, коли нутріям щось кролики собі навіть кашу їхню їдять. Ну, таке взаємовигідне співіснування вийшло. Такий ось досвід з кроликами.
Ну і кролики не займають чергу до гальюна, бо їм це не цікаво. А нутріям в самий раз. Але в спеку все-таки кролики п'ють воду. Зараз у нас піднялась дуже сильна спека. Нутрії вже можна виходити. Не лякайтеся нашої аудиторії. Вони трошки соромляться, тож поховалися. <laughs> Кролик. Ось такі вечірні процедури. Саме час о дев'ятій вечора. Нутрії бажають вам мирної ночі, доброго вечора, спокою в душі і серці. А кроленятка передають вітання. Ну і чекають на вподобайки, звісно. Не скупіться. Всім пока-пока. До зустрічі.